Розкажіть про свою таку творчу дитину, як він починав це працювати, що, м- м- можливо, ви пам'ятаєте якийсь малюнок, який запам'ятався вам у душі і серці.
Е, Він почав малювати десь з п'яти років на графічних е, планшетах і вимальовував такі, е, таких ігрових персонажів е, стільки е, ігор, тільки які вийшли, касові ігри. Я ще тоді почав е, дивитися за його е, талантом. Проте я кажу, може, Даніїл, тебе віддати, може, в художню школу, або там інше направлення, там, може, т- там три де-малювання. Ми, е, він ходив в певну школу у нас в Кременчуці, де у них там було три де-малювання, е, коли був, знаходився в Україні, то у нього дуже гарно виходило. Е, Але ми не з- з- звертали уваги, тому що він е, зі мною на, на спортивні змагання разом їздив. Е, А потім, коли почалася війна, е, він, е, на жаль, виїхав за кордони е, України і там е, е, почав: папа, вийшли мені балончики, я хочу малювати, бо там е, дуже дорого купляти. І він десь під- підмальовував. Потім е, йому місцева влада в місті Гент дозволила, у нас не так, як в в Кременчуці або в Україні, малюй де хочеш, там є певні місця. Тому що якщо ти не будеш малювати е, за межами певних місць, там будуть дуже великі штрафи в сотнях євро. Йому дозволили малювати е, стіну, він дуже довго обмальовував стіну, і, е, і це я виклав е, теж в свої соцмережі, е, де її помітили. А, Дуже багато він викладає в TikTok е, створення цього малюнку. Спочатку йде ескіз е, певний малюнку, він його малює де там в зошиті, е, придумує, потім він цей зошит бере з собою і переносить це, що він на, напланував, на стіни. Він коли приїхав, е, ми одразу закупилися <laughs> дуже таку е, певну суму е, цих балончиків, але проблема в тому, що е, такій категорії стріт-артів е, людей е, немає е, місць, тому що е, він каже: пап, може тут намалювати, там, може на якомусь заборі намалювати. Дуже багато місць, але е, в нашій країні, в нашому місті люди подумають, що ми поплюжимо зовнішній вигляд. Я е, подзвонив певним е, директорам е, великих е, промислових підприємств, кажу, якщо потрібно вам десь прикрасити якусь там е, стіну, якось намалювати стріт-арт е, на замовлення, е, ми можемо просто безкоштовно, просто щоб дитина це відтворила е, на, ва- на вашій території. То завтра веду перемовини, то може десь і е, вийде. Але він без художнього, без художньої освіти втілює свої такі напрямки творчі.
Мене звати Даніїл, мені одинадцять років, і я обожнюю рисувати це, ці малюнки. Це називається графіті. Е, мо- мій стиль, який я рисую, називається Hard Style.
Розкажи, з якого віку почав малювати, де вже малював? Ми знаємо, що ти малював не лише в Україні, а й за кордоном.
Я, е, я почав малювати десь приблизно два роки тому в Бельгії. Е, там я теж рисував багато малюнків, е, які мені, ну, так добре сподобались. Просто побачив це в TikTok, і я, е, я подумав, що я хочу цим займатися. Тому мені це сподобалось, і я спочатку почав малювати на папері, а потім е, перший раз в Україні, е, коли я приїхав, намалював я це вже на стіні. Я вже малював десь приблизно п'ять малюнків на стіні в Україні.
Що означає цей стиль, в якому ти працюєш?
Е, Цей стиль називається Hard Style, в якому я працюю. Но ще я працював у другому стилі, який називається Bubble Style, де букви не різкі, а такі більше як кружечки.
А що намальовано на цій стіні і скільки ти працював над цією роботою?
Я працював над цією роботою приблизно десь два, дві години. Е, and, і тут намальовано е, мій нікнейм. Він називає, його звати Dicus. Е, це, я, це мій нікнейм. Е, і ці букви, які я тут малював, е, це ж я створював.
Чи це ось задоволення дороге? От скільки коштує такий малюнок в середньому по фарбам?
От приблизно ось такий от балончик Montana Black, він коштує е, двісті, приблизно двісті двадцять шість гривень на графіті малюнку. На цей малюнок я використав приблизно е, чотири, чотири балона. Ем, і один балон на набросок, який я е, теж довго малював, довше, чим закрашувати. Та цей малюнок приблизно виходить мені в десь вісімсот гривень.
Скажіть, які плани у тебе на майбутнє?
На майбутнє я планую е, покращити свій е, скіл в е, графіті малюнках та вже малювати дуже гарні е, та позитивні такі добрі яскраві малюнки, які е, будуть, я думаю, дуже красиві.
А скажи, будь ласка, звідки ти береш натхнення?
Я, ну, я беру це натхнення о, у самому собі, тому що я там побачив, я приблизно десь так, я дивився TikTok та побачив якийсь там малюнок красивий і думаю, М, може мені такий ж самий, типа, нарисувати е, самому, приблизно десь може бути на папері чи на стіні.
Е, десь так.
У малюнки ми бачимо цифри. Що вони означають? Наприклад, вісімнадцять сорок чотири.
Це все в цю годину ми закінчили малювати це чудове графіті. А двадцять один сорок п'ять — це просто моя люби-, любима цифра, е, яку я завжди використовую в своїх роботах, наприклад, на папері.
А, можна сказати, що це як твоя позначка, твоя особиста цифра?
Візитка.
Ну, думаю, да, можна так сказати. Ще є мій е, тег, який я тут намалював. Він дуже високо, щоб е, він був над роботою, а не під роботою. І щоб він казався, ну, красивіше над роботою. Так що я намалював такий великий тег, е, щоб люди, в- е, люди, які будуть тут гуляти, е, поняли, що це е, іменно мій тег і ці іменно букви нарисовані на цьому графіті.